Готовий фургончик до віддачі клієнту. Пошили чехольчик на запасочку, тентик на кришу, ось таку шапочку зробили. Тепер повністю готовий до віддачі. Ось так це все виглядає. Подивіться, рама сто на шістдесят, двері по боках зліва і справа ось так відкриваються на дорогій фурнітурі, якісній, на уплотнителях. Це все герметиком оброблено. Внутрі уголок сорок на сорок додатково. І ще є перемички. Снаружи уголок п'ятдесят на п'ятдесят. Ось такі міцні фургончики виробляємо. Кому цікаво, звертайтесь, зробимо під ваші розміри, під ваші потреби. Все індивідуально. Ззаді двері також. Ось такі фонарики в бампері сховані. Все як має бути, як книжка пише. Хороші крила поліпропіленові, дуже м'які, стійкі до температур і високих, і низьких. Виглядає він дуже гарно. Можна залазити на кришу, будка дуже крепка. Додатково можна встановлювати на дах іще додатковий багажник, кому потрібно. Ось такі фургончики у нас виходять.